Всім привіт! Новин багато, поїхали розбиратися. Вчора ми розмовляли про Алекса, про те, що він казав на прес-конференції, що він готовий битися будь з ким і будь-де, і вже сьогодні, в принципі, чувак доводить, що це і справді так. Пройшло буквально два дні з моменту, як він вийшов з клітки, і він вже знову в залі. Алекс працює і потихеньку тренується. Все серйозно, хлопці, очевидно, бій з Анкалаєвим вже не за горами. Більшість бійців дала б собі відпочити декілька тижнів, але не він. Коли на горизонті маячить можливий Джонс, потрібно працювати. Тим паче, тут такі приколи. Бійцям телефонують під час турніру і просять вийти на заміну. Треба бути готовим у будь-який момент. До речі, вчора ми ще обговорювали позиції Алекса у топі Pound for Pound. Камару Усман висловив свою думку з цього приводу. Він розповідає, що поки що не бачить Алекса у топі, так як бразилець ще не був протестований як слід на землі. Камару наголошує, що це ні в якому разі не провина Алекса, і в свою чергу він робить все, що потрібно, і робить це на найвищому рівні. Тут скоріше питання до його опонентів, які нічого не змогли запропонувати знизу, тому поки що у топі він його не бачить. Хоча, без питань, Алекс це елітний боєць, але не топ pound for pound. А ось ті, хто складають у U F C рейтинги, вважають зовсім інакше. Сьогодні Алекс залетів на другу позицію топу pound for pound, перемістивши Джонса на третю сходинку. Ну і якщо вже говоримо про Алекса, його можливого опонента Джона Джонса запитали, чи піде він у відставку після бою з Міочичем. Джонс розповідає, що все залежить від того, як пройде сам бій, але опції, які зараз лежать перед ним, він називає просто божевільними. Чесно кажучи, я слідкую за реакціями людей, і судячи з того, що я бачу, переважна більшість абсолютно не бачить сенсу у бою Джонса та Стіпе. У Стіпе вже три роки простою, і плюс до цього є ще один цікавий факт. Стіпе не бився ні з ким із діючого ростеру U F C. Останній був Орк Орловський, але після цього карду його звільнили. А ось Анкалаєв продовжує свої випади у бік Алекса. Цього разу Анкалаєв написав, що пропонує бразильцю перші п'ятнадцять хвилин без боротьби. Скоро він нокаутує Перейру і відправить у Бразилію без поясу. Розповідає, що поважає Перейру, але Перейра й досі чемпіон лише тому, що й досі не зустрічався із самим Анкалаєвим. Анкалаєв каже, що Перейра бився з фейковими ніндзя і самураями, обидва були з пробитою щелепою, і якщо Ізі зміг нокаутувати Алекса, то і він зможе. Ой, хлопці, щось я чую Алі Абдель Каприза, ака Азіза, залогіненого у аккаунт Анкалаєва. Тим не менше, скоріше за все, цей бій ми побачимо наступним. Треш-ток пішов повним ходом, і це дійсно цікаво. Побачимо, що на нас чекає при таких розкладах. Також вчора ми говорили про виклик Яном Геррі Шавката Рахмонова. Сьогодні Геррі більш детально пояснив, у чому полягає його перевага над Шавкатом. Геррі розповів, що у стійці він швидший, більш технічний і більш талановитий, ніж Шавкат. Що стосується партеру, Геррі відразу відмітив велику перевагу Шавката у цьому аспекті, тому його захоплює цей бій. Він розповідає, що команда Шавката розуміє, наскільки небезпечний Геррі, команда Геррі розуміє, наскільки небезпечний Шавкат, і це буде просто крутезний бій.
Думаю, Геррі все робить правильно. Зараз один із головних претендентів на пояс – це Шавкат, тому для Геррі це реальний вихід на титульник. І якщо у нього вдасться перемогти, для нього відразу стають відчинені всі двері, так що цікаво буде подивитися на цей бій. Несподівано у Твіттер залетів Іорк Євлоєв. Він написав, що хоче дати Лопесу реванш, так як актор Алджо, по словам Євлоєва, зараз намагається врятувати своє життя і сховатися від Євлоєва. Євлоєв написав, що найбільше досягнення Лопеза у ю еф сі – це його програш, якраз таки самому Євлоєву. Лопес парирував, що зробив у ю еф сі за рік більше, ніж Євлоєв за всю свою кар'єру. До речі, аби ви розуміли, у Євлоєва немає жодної дострокової перемоги у ю еф сі. Що цікаво, раніше Лопес сам просив реванш, і Євлоєв не дуже поспішав його давати. Після недавніх успіхів Лопеза він сказав, що Євлоєв сам буде просити цей реванш, і тут такий прикол. Сам Дієго, схоже, не зацікавлений у цьому реванші і хоче зустрітися або з Ортегою, або з Волкановські. Так що, думаю, реально для Дієго тут більш вигідний варіант або Ортега, або Волкановські. Цей бій дасть йому набагато більше як грошей, популярності і просуне вище в топ. Сам Ортега, можливо, буде і не проти цього бою після такого факапу, хоча не зрозуміло, скільки гривень йому давали, аби він вийшов на заміну. Чендлер не полишає надій і розповів, що зараз обговорюється нова дата бою з Конором. Плюс до цього він розповів, що йому пропонували бій з Махачевим у жовтні після відміни бою з Конором. Але Хатіко все-таки хоче почекати і сподівається, що у вересні вони з Конором зможуть влаштувати найбільше шоу всіх часів. І поки Чендлер чекає Конора, Махачев чекає Царукяна, якого відсторонили. Пор'є несподівано пропонує Махачеву повторити зарубу. Якщо Царукян не може, давай повторимо, у твіттері написав Дастін. Махачев відповів просто «Ні, дякую», а Чендлер попросив Дастіна піти на пенсію, після чого на нього посипався хейт зі сторони фанатів. Там вже пішли жарти, чи Чендлер ще взагалі знаходиться у ростері ю еф сі. Ну і звичайно моменти, де пенсіонер Дастін прикінчив Чендлера. Сам Дастін вже перерепостив вже купу таких фрагментів. Цікаво буде подивитися, що далі. Колбі Ковінгтон несподівано наїхав на Олів'єшку. Колбі назвав Олівейру ментально слабким і викликав на бій. Колбі розповів, що у легкій вазі Олівейрі зараз робити нічого, імена, які йому кидають виклик у вигляді Гамрота, просто сміхотворні. І справжній, і найбільший для спадку Олівейри бій – це Колбі Ковінгтон. І тут, в принципі, я можу погодитися з Колбі. Я б краще подивився бій Олівейри проти Колбі, аніж проти умовного Гамрота, бої якого можна використовувати як снодійне. Також, як не дивно, Колбі не забув і про Геррі та його дружину. Колбі розповів, що Геррі – це синонім слова «ніхто», і після такого бою він взагалі не має права говорити, що він легенда. Єдина і справжня легенда – це його дружина, якщо ви розумієте, про що я, пранканув Колбі. Ну і декілька коротких новин. Педі Пімблет несподівано прокоментував можливий бій Макса та Топурії. Педі розповів, що Топурія наляканий і боїться приймати бій з Максом. Плюс до всього, у бою з Вовком флористу просто пощастило і він потрапив на ідеальний таймінг, коли Алекса нокаутували і він не встиг відновитися.
Орк Сергій Столович прокоментував можливий перехід Алекса у важку вагу. Столович розповів, що у Перейри дуже видовищний стиль і це буде цікаво для всіх. Він всіх вкладає спати, і для важкої це дуже крута історія. Йому буде цікаво подивитися на Перейру у важкій вазі. Чесно кажучи, я б не радив Столовичу дивитися у бік Перейри, бо з нього можуть вибити не тільки столичну, а ще і душу. U F C анонсували бій Кай Кара Франца та Стіва Ерцега на U F C триста п'ять. Непоганий турнір там вимальовується. Шон Стрікленд виклав спаринг, де просто знищив свого спаринг-партнера. Макс Холлоуей сподівається побитися на турнірі у сфері, і, як я бачу, багато бійців хочуть туди потрапити. Ви просто подивіться на цю красу. Іржі Прохазка повернувся додому і відлупцював на природі дерево. Це все прикольно, але потрібні реальні тренування у залі, спаринги, бо, як бачимо, це не працює проти Перейри. Тоні Фергюсон теж так грався і зараз іде на стріку нуль сім. Правда, Тоні з холодильниками грався. Сам взад виклав відео, де повернувся до тренувань. Якось так, хлопці та дівчата, всім, хто підтримує, дякую, ну і почуємось. Шама.